Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитися на Mirage F1C. Це преміумна тачка Франції, яка допоможе вам загріндити усю гілку Франції. Зараз у нас в останньому патчі вийшов Рафаль, це дуже класний літак, тож всі гріндять на нього. Сам Міраж, він дуже непоганий, та це найлегший спосіб дістатися до Рафалю. Також Міраж може прокачати вам абсолютно все на зараз. Він викачає і 7, і 8 ранг, але лише у повітряних реалістичних боях. Та там ми їх будемо дивитися. Тож, стосовно Міражу, в нього є дві топові теплові ракети, це Matra Mage 2, вони роблять магію. Також в нас є Matra 530F, це радарні ракети. Вони не дуже, бо вони доволі старі та дуже часто не попадають. Також я беру ще одну теплову ракету, це 530Е, вона лише задньоракурсна, але може щось зробити інколи. Тупо добрати чувака, який не бачить нічого. Також, якщо ви втомилися від постійних боїв, ви можете взяти тупо 3 бомби по 2000 фунтів та розбомбити баску. Також можете зробити потенційно 2 фраги. Matra Magic, якщо ними володіти, користуватися, ви будете завжди робити по два фраги, якщо тіму ворогів не вб'ють ваші союзники до того моменту. Матра Magic, якщо ви кидаєте їх в задню полусферу, вони завжди роблять два фраги. 2-3 кілометри та ззаду. Це два фраги. Завжди. Тож, давайте дивитися бої. Тож, перший бій. Це буде звичайний бій. Він у нас на карті Італія. Ми злітаємо, та я хотів це показати. Дуже часто зльоти бувають не без приколів. Або союзники багаються, або починають стріляти по вас. То я вам рекомендую набрати десь 350 км на годину, відірватися від землі, втікати від них. Завжди, завжди робіть так. Ось бачите, міг розбився. Можливо, вони багаються, можливо, щось коїться, але я цього не дізнаюся. Колись я теж так бився, але це був пінг. Тож, я відлітаю від філду, тут я мотаю спеціально по 5 хвилин летіти від філда, нікому не подобається. Колись, можливо, це змінять, можливо, щось гарніше придумають гайджини. Тож, ми ближче до супротивників, вже контакт відбувся, ми їх більш-менш бачимо, але з видимістю зараз в АРБ багато проблем. Тому мені не дуже подобається зараз там грати. Колись я дуже полюбляв грати в АРБ, але зламана видимість просто викидає мене з цього режиму постійно. У мене підривається пердак, 2-3 бої, та я вже не можу. Це ось у нас звичайний бій предтопів, перший контакт, та всі вороги або всі союзники, вони розсипаються. Я ось бачу сушку, та я хочу її підбити з Матромеджика. Я за нею лечу, і ось нізвідки з'являється ще один літак і кидає в мене ракету. Я її доджу, відкидую контрмери, кидаю Матромеджик по сушці. Переді мною три супротивника, тож я хочу кинути парл та зробити маневр, щоб задоджити їхні ракети. Вони розлітаються, бо тут дуже багато моїх союзників, я хочу зайти на F-20 та дати йому Матромеджик. Він до мене був боком, тож Матромеджик пішло на контрмер. Я розвертаюся та хочу продовжити з ними боротися. Тут ще в нас міг та F-20. Томкета добили, мої союзники дуже гарно грають. Та зараз дуже багато міражей, тих, що вище, тож у них теж є матромеджики, та вони не дозволяють робити помилки зовсім. Ось, я не знаю, 2-3 хвилини, та все, немає ворожої команди. Тобто ви довше летите з філду, ніж відбувається бій.
Залишився лише один, це F-20, та він від нас тікає. Та я це вирішив залишити, бо це звичайний бій. Отак воно і буде. Бідолаху на F-20 все ж таки добили. Я вирішив трохи перемотати вперед. Ось такий перший бій, один фраг. Це буде десь 80%, як ви будете грати. Один-два фраги. Другий бій у нас на карті Голанські висоти. Я вирішив пограти від висоти. Міраж також може грати від висоти, і я вам рекомендую також це робити. Якщо ви з противниками свого рівня. Якщо у вас противники вище, то краще грати знизу. Тож, набираєте висоту десь 5,5 км та летите трохи в сторону. Чому летите трохи в сторону? Ви можете робити маневр 3-9, вам його легше буде зробити, та швидше ви зможете відреагувати, якщо у вас полетить ракета, якщо ви її дуже пізно побачите. Я тут роблю так, що мої союзники світять мені, та я їх прикриваю. Ось я намагався кинути парол, але радар на міражу не дуже, то його контрмери, його діполі збивають мій радар навіть у режимі селекція рухомих цілей. Ось нізвідки з'явився фантом японський, я його пропускаю та дам йому зараз Матромеджик. Тримай, друже. Пропустив ще одного та даю Матромеджик йому.
Коли ви награєте багато боїв, ви зрозумієте, що вони відбуваються за одним сценарієм. Усі летять зліва направо, що супротивники, що ви, але бувають нахаби. І оці нахаби отримують першими. Потім починається другий етап, коли всі відбомбили баски та починають контрити тих, хто летів зліва направо. І тут треба бути дуже обережним, щоб вас не підловили. Ось з'явився F4, він заблудився та отримує мій парл. Він не маневрує, тож 530 його легко дістане. 530 легко попасти по супротивнику, який летить на фоні неба, та радар ваш краще працює проти тих, хто летить на фоні неба. Це допомагає з такими противниками, як томкети, вони дуже часто летять з висоти, бо кидають фенікси або факури, та ви можете їх підловити. Ось тут у нас три супротивника, але я бачу лише одного доки що. І ось я бачу вже двох, але я пам'ятаю, що там ще третій. Я набираю висоту, щоб розвести їх на енергію та набрати енергію більше самому. Починаю маневрувати, я хочу боротися з цим F4. Він кидає мене ракету, але я відкидаю мої контрмери. У маневрах я вам дуже рекомендую використовувати ваші закрилки та повітряний тормоз. Ті, хто його не використовує, дуже часто програють повітряний бій, тож вам треба зрозуміти, коли їх використовувати. На міражу дуже гарні бойові закрилки, і він маневрує, що диявол, то треба завжди їх врубати, коли ви маневруєте, але слідіть за вашою швидкістю. Якщо ви витратите всю вашу енергію та всю вашу швидкість, відрубайте закрилки та летіть уперед. Міраж доволі непогано набирає швидкість, то ви ж відірветеся від ваших супротивників. Ось F4 програв, бо я підрубав закрилки та крутив його як дитя мале. Тут я тупанув, взяв не той пресет, це звичайна 530, вона радарна, а я думаю, чому я не можу запустити 530. Я думав, лок у мене врубиться, нажимаю на кнопку, але нічого не працює. Мій бізон добиває цього F4, та бій, можна сказати, що завершується.
Там ще залишився ще один F4, але я полечу на перезарядку. Тут я хочу показати один прикол, як швидше посадити ваш літак. Недавно гайдзіни зробили так, що ви, якщо швидко хочете посадити ваш літак на пузо, то ви будете розбиватися. Ось так можна більш сейвово посадити ваш літак. Знижуєте вашу швидкість десь до 400 км на годину, випускаєте шасі, а коли ви випускаєте шасі, клікаєте на закрилки, то ваші закрилки врубаються в режим посадки. І вам буде саджати набагато-набагато легше ваш літак. Знижуєте швидкість десь до 350 і садите ваш літак на пузо. Також відкриваєте парашут, якщо він у вас є. І так дуже швидко ви сядете на пузо. Ось тут я мотаю ремонт, вирішив його трохи пришвидшити. Також я хочу ще одну фішку показати, що ви можете змінювати ваш пресет зброї у повітряних боях, якщо ви сидите на філду. Тож я злітаю, я вирішив взяти пресет з бомбами. Ви можете використовувати цей момент, коли залишається один чи два супротивники, та ваша команда гоняє його. Злітаємо та можемо побомбити баску. Це дасть вам додатковий досвід, і ви швидше будете качатися. На мене тут випала сліпа охота, та мене бачать супротивники. Це прикази, або помста, або сліпа охота може бачити супротивників. Тож, коли вона падає на вас, будьте дуже обережні. Використовуйте цей приказ, щоб бачити останнього супротивника на карті. Я підлітаю до бази, я дуже жадний тут, та бачу, що за мною летить фантом. Тут я роблю дуже сильну помилку. Я дуже довго підрубав повітряний тормоз, тож витратив багато енергії, та фантом мене легко наздоганяє. Якби я зробив це швидше, то фантому було б набагато важче за мною ганятися. Тут я також підіймаюся, роблю більше кут, щоб йому було набагато важче в мене впасти.
Цей фантом дуже-дуже злий, але його можна розводити на енергію. Фантом робить spray and pray і попадає в мене. Якби я засейвив трохи більше енергії, це було б набагато-набагато легше. Добре, але я так просто йому не здамся. Такі моменти вони дуже цікаві, коли отакий бій відбувається. Це дуже рідко таке відбувається. Фантом кидає ракету, я кидаю ЛТЦ, та він маже. Дає мені трохи по крилу, але я це використовую та пропускаю його. Він витратив майже всю енергію, але я підбитий. Йому трохи легше доворачувати до мене, ніж мені. Тут ще раз пропускаю його, доворачую та даю йому простріл. На жаль, дефи не спрацювали, вони влучили дуже гарно, але я впав тут, бо витратив усю мою енергію. Ось такий бій вийшов. Фантом, звісно, переміг мене, але він програв у цій битві. Третій бій у нас на карті Афганістан. Він незвичний тим, що просто так тут зліва направо не політаєш. Тут зліва горки, всюди горки та по центру велике поле. І там дуже легко поцілити. Я вам рекомендую при старті облітати ще лівіше та ховатися у горках, доки ваші союзники не підсвітять вам ваших супротивників. Коли ви побачите всю пачку супротивників, тоді виходьте. Ось я бачу всіх, хто прилетів, та починаю виходити. Заходжу на Міга, хочу дати йому Матромеджик, але він летить боком. Він відкидує контрмери та вони спрацьовують. Використовую повітряний тормоз та легко доворачую до цього фантому та даю другий Матромеджик, і він нікуди не дінеться. Легкий фраг та легкий 14 тисяч. Продовжую ганятися за мігом, хочу дати тут барл, але вони дуже погано доворачують. Даю простріл, але він не спрацював. У мене є ще одна задньоракурсна ракета, це 530 Е, даю йому, та в нього закінчились контрмери. Бум, і ще один фраг.
У мене залишилася лише одна радарна ракета. Тут ми відбилися та починається другий етап сценарію, коли ми боремося з противниками з іншої сторони. Залишилися одні лише фантоми. Це не дуже легкі супротивники, американські фантоми непогані, це преми, та вони формляють свою американську націю. Ось тут загубився один F-20 на висоті. Я даю йому останній парл, та він його наздоганяє. Мені на 6 сів один фантом, але він до мене ніколи не доверне, я набагато легший, та мене прикривають. Ще один фантом заходить, кидає в мене парл, я лечу в 3-9 та знижуюсь. І парл розбивається. Ну, раз цей фантом вирішив на мене напасти, то я вирішив йому відповісти. Легко доворачую до нього, він витратив всю енергію, ще я його наздоганяю. З пушок я стріляю не дуже гарно, бо багато він стріляв вже в АРБ. Та небагатий скіл не проп'єш. Ось такий швидкий бій. Та 4 легкі фраги. І останній непоганий бій у нас на карті Южне місто. Я тут також граю від висоти. Вирішив спробувати. Противники у нас вище за нас, та я вирішив понагліти. Займаю висоту, займаю дуже багато з висоти, та за мною з'явився інверсійний слід. Я це побачив трохи пізніше, але на висоті також легко зробити додж від Феніксу. Фенікси в нас це Арл-ракети, дуже старі. Вони не такі, як нові Арл-ракети, вони не доворачують, але це дуже неприємні штуки. Ось бачите, Фенікси зробили мінус 2. Томкет гарний апарат, якщо ви хочете пограти під пивко та просто покидати Фенікси.
Або якщо у вас є акційний F-14A іранський, там факури, там також дуже злі ракети, і їх набагато важче задоджити. Бій вже зав'язався. Я намагаюся підловити когось. Мої союзники також на міражах, у них є матромеджики, тож коли зав'язується ближній бій, у матромеджики набагато краще працюють. Ось тут мені назустріч летить F-14, він кидає мене в свій горобець AIM-7F Sparrow. Та цей парл дуже злий, тож треба одразу робити 3-9. Якщо ви провтикаєте його, це смерть. Задоджив парл, F-14 зрозумів, куди влетів, тупо розбивається об гору. Ні собі, ні людям. Починається другий етап цього бою. Якщо ви побачите ці бої, ви зрозумієте, що вони так діляться. Реально тупо на дві частини. Тут дуже багато злих фантомів. У них також AIM-7F. Це дуже злий парл. Я лечу у антипод, щоб коли я нижче 50 метрів, радар фантому влучив землю, а не мене. Відкидую тут два матромеджики. 29-му пощастило, та він зробив непоганий маневр. Тож я починаю ганятися за ним. Ось тут фантом вийшов на мене лоб у лоб. Фантоми часто так роблять, бо їх ракети краще всього працюють лоб у лоб. Та їх радар заставляє так грати. Фантом відлетів, а я за цим мігом. Також я дуже часто дивлюся на компас, який знаходиться справа вверху. Ви можете зрозуміти, коли поруч з вами є супротивники. Тож не цурайтеся цього та дивіться у правий верхній кут.
Я не помітив, що підробив повітряний тормоз, тож міг від мене відірвався, та позаду мене багато супротивників. Тут фантом вже випустив свій горобець, але я лечу у антипод. Пам, один розбив, та другий. Якби він бив це по землі, то, можливо, мене б заділо. Але коли ти їх розбиваєш об воду, уламків не буде та він нічого не зробить. Ось тут я помітив, що у мене відкритий повітряний тормоз, та мої союзники ганяють цього фантома. Цей фантом з китайським ником дуже борзий, тож йому нададуть по шапці. Мої союзники чогось не хочуть його добирати, тож я йому кидаю парл та даю простріл. Ось такий бій вийшов. Тож давайте йти до підсумків. Тож, ми подивились бої, давайте робити підсумки. Я одразу вам скажу, що мені подобається цей літак. Він дуже гарно грається, в нього гарна флай-модель та багато контрмер. Також у нього дуже класні дві ракети теплові, це Matra Magic 2. Та на своєму бойовому рейтингу або нижче він грається дуже-дуже добре. Його супротивники — це фантоми, це МЛи та все, що нижче. Це класно. Але якщо ми зустрічаємо когось вище, це томкети або нові марафонні кефіри з арлами, чи новий швед з арлами, нам там трохи важко. Але він дуже-дуже непогано грається та навчить вас грати в повітряних реалістичних боях. Стосовно того, що там зараз коїться, мені це не дуже подобається. Видимість вона чи забагована, чи гайджини спеціально її так зробили, я не розумію цього. Це не грається так, як воно було. Повітряні реалістичні бої, вони зараз гірші, набагато гірші, ніж були. Можливо, це пофіксять, та будемо дивитися. А я дякую вам за перегляд та побачимося у наступних відео.